Друга Самуїлова, 13 розділ. І сталося по тому, мав Авесалом, син Давидів, уродливу сестру, а ім'я їй Тамара, і покохав її Амон, син Давидів, і вболівав Амон так, що він аж захворів через свою сестру Тамару, бо вона була дівчина, і Амонові, здавалося, трудно щось їй зробити. Амнон мав товариша, а ім'я йому Йонадав, син Шімії. Давидового брата, і Йонадав був чоловік дуже хитрий, і він сказав йому, чого ти, царевичу, такий марний щоранку, чи ж не розповіси мені, і сказав йому Амнон: я кохав Тамару, сестру брата свого Авесалома, і сказав йому Йонадав, ляж на ложі своєму і вдавай хворого. А коли прийде твій батько, щоб побачити тебе, то скажи йому: нехай прийде сестра моя Тамара. І нехай підкріпить мене хлібом, і нехай зробить на моїх очах ту їжу, щоб я бачив та їв із руки її. І поклався Амнон, і вдавав хворого, а цар прийшов побачити його, і сказав Амнон до царя: нехай прийде сестра моя Тамара, і нехай спече на моїх очах два млинці, і я попоїм з її руки. І послав Давид до Тамари, додому, говорячи: Іди додому твого брата Амнона. І приготов йому їжу, і прийшла Тамара додому свого брата Амнона, а він лежить, і взяла вона тіста і замісила, і приготовила на очах його та й спекла млинці, і взяла вона сковорідку, і виложила перед ним, та він відмовився їсти, і сказав Амнон: випровадь від мене всіх людей, і повиходили від нього всі люди, і сказав Амнон: Принеси їжу до кімнати, і я з'їм із твоєї руки. І взяла Тамара млинці, що приготовила та й принесла своєму братові Амнонові до кімнати, і вона принесла до нього, щоб їв, а він схопив її та й сказав до неї: Ходи ляж зо мною, моя сестро. А вона йому відказала: Ні, брате мій, не безчесть мене, бо не робиться так в Ізраїлі, не роби цієї Гедоти, і куди я понесу свою ганьбу, а ти станеш як один із мерзотників в Ізраїлі. Ти переговори з царем, і він не відмовить віддати мене тобі. Та він не хотів слухати її голосу, і був він сильніший від неї, і збезчестив її, і лежав із нею. А по цьому дуже зненавидів її Амнон великою ненавистю, бо ця ненависть, якою він зненавидів її, була більша від любові, якою любив її, і сказав до неї Амнон, уставай, йди собі. А вона відказала йому, через це велике зло. Тому, що зробив ти зо мною, хочеш ще вигнати мене, та він не хотів її слухати, і покликав він юнака свого слугу, свого, та й сказав: Виженіть оцю від мене геть, і замкни за нею двері, а на ній була квітча статуніка, бо так завжди вбиралися царські дочки панни. Його слуга випровадив її назовні і замкнув за нею двері. Атамара посипала попелом свою голову, а квітчасту туніку, що була на ній, роздерла, і поклала руку свою на голову свою і все ходила та голосила. І сказав до неї брат її Авесалом чи брат твій Аннон був із тобою? А тепер, сестро моя, мовчи, брат же твій він, не бери цієї речі до серця свого, і осів Тамара, і знівечила в домі брата свого Авесалома. А цар Давид почув про це все і сильно розгнівався, і не говорив Авесалом з Амноном ні про добре, ні про зле, бо Авесалом зненавидів Амнона за те, що той збещестив сестру його Тамару. І сталося по двох роках і мав Авесалом стриження овець у Баалхат Хацорі, Що при Єфремі, і Авесалом закликав усіх царських синів. І прийшов Авесалом до царя та й сказав: ось у раба твого стриження. Нехай піде цар та раби його з твоїм рабом, і сказав цар до Авесалома: ні, сину мій, не підемо ж ми всі, щоб не бути тобі на тяготу. І той сильно просив його, та він не хотів піти, але поблагословив його. І сказав Авесалом, а як ні, нехай піде з нами брат мій Амнон, і сказав йому цар, чого він піде з тобою. Та Авесалом сильно просив його, і він послав з ним Амнона та всіх царських синів. Авесалом загадав юнакам своїм, говорячи: дивіться, як Амнон звеселіє на серці від вина. То скажу вам, ударте Амнона, і ви вб'єте його, не бійтеся, чи ж не я загадав вам: будьте міцні та відважні, і зробили Авесаломові юнаки Амнонові, як згадав був Авесалом. А царські сини повставали і сіли верхи кожен на мула свого та й повтікали. І сталося були вони ще в дорозі, а вістка прийшла до Давида така, а Весалом повбивав усіх царських синів, і не позосталося з ним ні одного. І цар устав і роздер шати свої та й упав на землю, і всі слуги його стояли при ньому з роздертими шатами. І відповів Йонадав, син шім'ї Давидового брата, та й сказав: Нехай не каже мій пан: усіх юнаків, царських синів, повбивали. Бо помер тільки сам Амнон, бо на наказ Авесалома це було вирішене від дня, як той збезчестив сестру його Тамару. А тепер нехай мій пан цар не кладе на своє серце такого, говорячи: усі царські сини повмирали, бо помер тільки сам Амнон. І Авесалам утік, а юнак вартівник звів свої очі й побачив, аж ось численний народ іде дорогою, що була за ним від боку гори. І сказав його надав до царя ось прийшли царські сини, як слово раба твого, так сталося. І сталося, як скінчив він говорити, аж ось поприходили царські сини і піднесли свій голос та й плакали, а також цар та всі слуги його плакали вельми ревним плачем. а Весалом утік і пішов до Талмая, а Міхурового сина царя Гешурського, а Давид був у жалобі за сином своїм усі ті дні. А Весалом утік. І пішов до Гешуру і пробував там три роки, і перестав цар Давид гніватися на Весалома, бо він був з часом потішений за Амнона, що помер.